Мої хороші, я щось не розумію. Дзвонять мені підписники, які зараз в дану хвилину в Яремчі. Я щось не розумію, чи я дурна, чи щось зі мною не так. Вони орендують в Яремчі апартаменти за $100 на двох і платять просто ще окремо, орендуючи апартаменти, платять за басейн 500 гривень. Коли тут, в Туреччині, мої підписники платять $50 за апартаменти, причому на 4, 1 плюс 1, на 5 осіб. Тепер хочу знати, що відбувається. Мене дуже багато всі заставляють подумати, і всі кажуть, що я повинна вкладати гроші в свою Україну. Мої дорогенькі, але я такого бабла не маю. Я просто скажу так, а я вже не кажу про Буковель. Дивіться, ви зняли апартаменти, винайняли в такому комплексі, ви користуєтеся цими благами, сауною, джакузі, спортзалом, і окремо ви за це не платите. Мої любі, я щось не розумію, чи зі мною щось не так. Поясніть, будь ласка. Думаю, чому літаки так подорожчали? Чому українці розбирають повністю рейси? З Сучави є літак, в Анталію, в Аланію, з Польщі є літак. Якийсь парадокс, що робиться, що відбувається? А ще, мої хороші, скажіть мені, будь ласка, коли подешевіє сервіс в Україні? Коли ми почнемо працювати для українців? Коли, мої любі, напишіть про це, будь ласка.